Слава Ісусу Христу! Перепрошую за певні технічні проблеми, але вечір, і ми розпочинаємо нашу вечірню молитву, розпочинаємо нашу оцю молитовну варту, а радше її продовжуємо, продовжуємо. І знову ж таки, сьогодні ми черговий раз, я хочу, щоб кожен з нас, знаєте, пройшов цей шлях відповідей на запитання, хто я є, ким є для мене Господь, і взагалі, наскільки я залишаюсь людиною в тій ситуації, яка зараз склалася. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо тексти із послання до Колосян апостола Павла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі й любі, у серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одному і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на когось скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само.
Бачите, війна відкриває в людях самі найстрашніші речі насправді. Вона відкриває в людях те, що люди дуже часто ховають, бояться показати іншим. А радше бояться признатися самим собі, хто вони є. І от війна, вона, знаєте, як той хірург, вскриває гнійну рану, і ми бачимо весь бруд, ми бачимо все, що всередині є. Коли людина живе без Бога, то все то зло, яке в ній накопичується, воно виливається назовні. І оце все зло, яке є в людині, воно тоді нищить саму людину. І тому війна – це відкриття правди про людину. Вона відкриває те, наскільки я і чим наповнений. Коли, і коли є бойові дії, знаєте, там все відкрито, все, прав, все, все видно на видноті. Але найстрашніше є, коли люди живуть поза війною. Тобто вони не є на межі оцієї війни, не, не є в, тих, в тій ситуації, коли поряд лунають вибухи. А ті люди, які є в тилу, так званому в тилу, коли от там найважче є. Найважче чому? Тому що оті потаємні речі, які ти боїшся собі самому признатися, вони хочуть виринути назовні, але ми цього не допускаємо. Ми живемо новинами, ми живемо подіями, які читаємо, бачимо, чуємо. І цим всім перенасичуємось. Воно в людині накопичується і створює великі труднощі. Труднощі через що? Бо людина часто починає жити цим. Вона наповнює своє серце, душу, розум ось цими речами. Бачачи смерть, трагедію. Людина живе трагедією. І живучи трагедією, живи, живучи оцією війною, людина озлоблюється. Людина втрачає свою людяність, людина втрачає віру в життя, людина втрачає надію, і не говорячи вже про Бога. Але як пише апостол Павло, він дає рецепт, як цього всього можна позбутись, як можна зберегти себе як людину. Він просто каже, робіть так, як зробив Господь. Прощайте так, як вам простив Господь. Я думаю, що зараз в цей час багато хто звертаються до Бога, моляться молитву «Отче наш». Але наскільки ми зауважуємо слова, які молимо в цій молитві? І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Чи ми задумуємось над цим? Що значить простити? Означає бути людиною. Що робив Христос, висячи на хресті? Зараз час Страсного тижня. І ми, прогадуючи ці всі події, останні хвилини, останні години життя Ісуса, маємо побачити, що значить жити без ненависті. Коли ти знаєш, що Господь Бог воздасть всім за їхніх діла. Що сталося, я вам скажу, ну, нагадаю просто. Коли Христа розпинали, Він молився за своїх карателів. Він молився за них. Молився за фарисеїв, молився за весь ізраїльський народ, молився за римлян, які його розпинали. І навіть коли його спокушали, якщо ти, Син Божий, зійди з хреста, і ми в тебе віруємо, він цього не зробив. Він простив. І що далі було? Він воскрес. Він отримав нове життя. Що сталося з ізраїльським народом, з Єрусалимом? Через кілька десятків років Єрусалим був повністю знищений. Єрусалимський храм був зруйнований, залишилась тільки одна стіна. І як називається ця стіна? Стіна плачу. І по сьогоднішній день ізраїльтяни приходять і плачуть біля цієї стіни. Скільки років вже пройшло? Майже дві тисячі. Римська імперія, яка завоювала весь світ, яка вважала, що буде панувати все віки. Що сталося з цією Римською імперією? Вона була зруйнована якимись варварами. Вона розпалась на малі країни. І що залишилось після цієї величі? Зруйнований Рим. Тобто всі отримали по заслузі. І ми, я зараз говорю не про те, про кару. Я говорю про те, щоб зберегти свою людяність. Щоб в цій війні ті, хто в тилу є, ті, хто воюють, пам'ятали, що тільки коли ми будемо чинити так, як вчинив Христос, продовжувати виконувати волю Божу, жити Божими заповідями, без ненависті, виконувати гідно свій обов'язок, військові захищати свій дім, тобто захищати Україну, Ми тут виконувати гідно свої обов'язки, хто на роботі, хто в державній структурі. Просто бути людьми, мати повагу один одного. Так як писав, от пише він в цих стихах, що бути смиренними, співчутливими, мати повагу один до одного. І в такий спосіб ми будемо великими. В такий спосіб ми будемо непереможними. В такий спосіб ми завжди залишаємося людьми, серце яких є в надії, серце яких має віру, серце яких прагне жити. І це життя ми бережемо і примножуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 А над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалости, і нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, та й будьте вдячні. Понад усе будьте в любові, бо до цього ми є покликані. Бог, коли творив людину, Він її не творив для війни. Він її не творив для того, щоб людина була в злобі, в гніві і ненависті. Бог людину творив для любові. І коли Він сотворив Адама і Єву, Він просто сказав їм, благословив їх, сказав, плодіться і множте, примножуйте цю землю, доглядайте її, живіть щасливо в цьому раю. Бог сотворив нас для життя, для любові. І допоки ми в цій любові перебуваємо, ми є величні, ми є святі, ми наповнені Богом.
І як можна любити свого ворога? Як можна, радше я би сказав, не то, що любити, як можна його перемогти? Тільки тим, що ти молишся за його покаяння. Ми маємо молитись за покаяння грішників. Ми маємо молитись за розкаяння наших ворогів. В цьому і проявляється наша любов до них. Що ми не просимо їхнього знищення фізичного. Ми просимо Бога, щоб Він просвітлив їхній розум і серце, привів до покаяння, до визнання своїх гріхів. Я скажу просто, не штука перемогти в цій війні. Так ми переможемо, так ми звільнимо свою країну. А де гарантія, що наші вороги, що це і росіяни, і білоруси, визнають свою поразку і визнають, що вони були неправі? Де гарантія, що не пройде час і вони знову не назбирають нове військо і не захочуть іти війною? Можливо, не на Україну, можливо, на якусь іншу країну. Тобто ми маємо перемогти не просто на фізичному рівні, але й на духовному рівні. І в цьому ми маємо мати любов до них. Що якщо вони визнають свою неправоту, якщо вони визнають, що вони згрішили, то вони, то ми всі уникнемо майбутніх воєн. Ми переможемо не тільки їх фізично, але й буде перемога духовна. Бо коли людина розкається в своєму гріху, вона не хоче більше грішити. Вона не хоче більше ж так жити. Сам апостол Павло так зробив. Він визнав те, що він переслідував християн. Він визнав те, що він не розумів, хто такий Господь. Аж до того моменту, поки той християнин Ананія, який прийшов до нього, помолився над ним, і апостол прозрів. І Павло прозрів тоді. І він побачив оту любов, отого християнина, якого він прийшов переслідувати. Савло, апостол Павло, покаявся в своєму гріху. Він визнав, що був неправий. І чим це все закінчилось? Тим, що він став апостолом для народів. Тим, що він ходив по цілому тому світі, в різні країни, до різних народів. І там розповідав, що значить любити свого ворога. Це молитися за його розкаяння.
Тому і ми стоїмо на цій молитовній варті. Поки наші хлопці звільняють Україну, ми маємо молитись за розкаяння наших ворогів. Якщо ми будемо це робити, то ми збережемо свою людяність, збережемо своє серце, будемо перебувати в тій правдивій любові. І ми уникнемо в майбутньому інших воєн. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, кожного нашого військового, всіх тих наших хлопців і дівчат, які захороняють цю Україну і звільняють від ворогів. Захорони всіх наших медиків, волонтерів, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, людей е, М Н, е, з М Н С служби, а також водіїв, які здійснюють поїздки в ці зони бойових дій. Захорони від будь-яких фізичних, моральних тортур людей, які перебувають в полоні чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, Господи, будь щитом для всієї України і списом, який її звільняє. А також просимо Тебе, Господи, просвіти розум, серце і душу і приведи до покаяння і визнання своїх гріхів весь російський і білоруський народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній на цій нашій спільній молитві. Не ще раз прошу всіх, знову ж таки прошу, будете лягати всі спати, помоліться ще раз за всю нашу Україну і за навернення грішників, тобто за покаяння в гріхах і визнання своїх злочинів російський і білоруський народ. Прошу вас про молитву за це. Також завтра в восьмій годині ранку у нас буде служитися онлайн, ми будемо служити, починаємо свій день, перепрошую, з онлайн, з молитви, з літургії в восьмій годині вона буде, і в дев'ятій годині буде спільна молитва. І літургія, і онлайн, і молитва в дев'ятій годині буде онлайн. Слава Ісусу Христу! Дякую ще раз всім. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.